Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні в мене, ну, в принципі, як і завжди, <laughs> відео зборна солянка. Спочатку це мало бути <laughs> звіт по е, проєкту «Тиждень коня», який організовує Оля Дібрина, але ну, в мене це, по-перше, був не тиждень, бо він в мене почався в четвер і закінчився в неділю, тобто в мене це півтижня коня. Але так як я коників, естественно, за цей короткий час нав'язала небагато, то покажу ще деякі іграшки, які я зв'язала. Тому це і буде така збірна солянка. <laughs> І, до речі, я це відео знімаю третій день. Третій день е- намагаюсь його зняти. Перший день не встигла, бо дуже стемнішало. Вчора почала знімати, зрозуміла, що якось темно, увімкнула вспишку, зняла, майже, полов... майже все показала, що мала показати. А потім дивлюсь, що ну ні, ну куди така картинка, ну взагалі мені не сподобалось, тому я взяла, все видалила і думаю, зніму завтра. І почну зі свого провалу. Ну, це не провал, в принципі, але це така іграшка, яка мені подобається із всього, що я зв'язала, найменше. Це ось такий коник. І що мені в ньому не подобається? По-перше, ця пряжа. В мене один моток, я його привозила з собою з Туреччини, невідома, не пам'ятаю фірма, але він тонший, ніж джинс, ой, джинс, тонший, ніж Гімалая, Дольче, ну і ці всі. Хоча заявлено, що там теж сто двадцять метрів на сто грам, але він, ну, очевидно, тонший, бо це в мене Гімалая і, ну, я не знаю, як тут буде видно чи ні. Ну, коротше, перше, що мені не сподобалась ця пряжа, по-друге, я вставила тут очі, і мені здається, що вони тут трохи завеликі. Але це, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, і, можливо, комусь навпаки цей коник буде здаватися наймілішим із усіх, що я маю. Так, один коник і ось такий другий. Це одна і та сама схема, різницю бачите, да? Зараз. Ну, не прям, що вона там разюча, але, ну, як на мене, то різниця є. Один трохи менший, а інший більший. Цей мені подобається більше, звичайно. Тут у нього гріва з Yarnart Mink, там з Alize Softy. Такий тут у нього блакитні очі. Я і тому хотіла вставити блакитні очі, але потім подумала, що спробую чорні. Ну, і я думаю, що якби були блакитні, то мені б той коник подобався більше. Але вже, ну, перев'язувати, звичайно, що я не буду розпускати, нехай вже буде так, думаю, і так він знайде свого власника.
І що ще я зв'язала з коників, це брелочки. По моєму майстер-класу, майстер-клас є на каналі, зв'язала я чотири штучки. Три коричневих в різних відтінках, ну, два однакових, один трошки світліший. І один ось такий вирішила задля експерименту спробувати зв'язати. Це такий, він теракотовий, тут на, ну, не знаю, я знімаю, мені на камері здається, що він трохи яскравіший, ніж є насправді, можливо, вам буде передаватися нормально. Виглядає, чесно кажучи, цікаво. Я не думала, що він буде виглядати гарно, але в результаті мені сподобався. Я б хотіла ще, але знову ж таки часу нема. І, ну, якби одні й ті самі іграшки в'язати, не знаю, не люблю я, мені складно в'язати. Ну і цей один ще такий в мене був в наявності. Тож в мене п'ять брелочків коників. І, до речі, я оце знімаю це відео і хотіла одразу зараз же знімати про брелочки, але, мабуть, ні. Скоріш за все, зніму завтра. І мені треба зняти відео про брелочки, тому що, по-перше, <laughs> мені треба подивитися самій, яка в мене кількість є і як вони будуть виглядати на стійці. От. А по-друге, я обіцяла, що зніму таке відео. І по-третє, я на вихідних знову планую піти на ярмарок, то мені треба зрозуміти, в мене ще є два з половиною дня до ярмарку, то мені треба зрозуміти, що я маю, які брелочки підв'язати, хоча з іншого боку, зараз вам покажу те, що я роблю зараз, і, скоріш за все, що на брелочки в мене часу не залишиться, але мало ли, <laughs> може залишиться якийсь один день щось зв'язати, кілька якихось нескладних. Далі я зв'язала три ось таких посіпаки, також три це мало, але ну, вже як є. Хоча б три. Можливо, зв'яжу ще. І далі по стандарту, ну тут зрозуміло, да? Це в мене два стіча. Тут в мене є все, крім ручок і ножок. Очі також. Коротше, залишилось зв'язати ручки-ніжки і зібрати. Буде ще дві іграшки. І то в мене, в мене буде в наявності п'ять, мабуть, стічів. Одного я вчора відправила. Коротше, я якось не встигаю їх нав'язати так, як я хотіла собі десять штук. Ну, що вже зробиш? І далі я почала в'язати пса патрона. Один в мене в синьому бронежилеті такий є, такий. І я вирішила зв'язати ще одного ось такого. І до нього в мене вже вчора ввечері зв'язався такий сірий бронежилет. То мені залишається тут взагалі нічого, півгодинки, можливо, справ. Зв'язати нашийник і зв'язати два шеврона і пришити кнопки. Все. Найскладніше зробила я вчора. Це зібрала іграшку і оформила обличчя. Оце для мене найскладніше. Так, і ще в мене тут під рукою лежить ось такий моточок, я собі вчора поклала, бо я не знаю, що в мене з пам'яттю, але от я йду повз свою полку з пряжею, дивлюсь така, о, зв'яжу ось це завтра. Завтра встаю і, відповідно, я нічого не пам'ятаю. Тому вчора ввечері я пройшла, побачила ось цю пряжу такого кольору і думаю, візьму один моточок, віднесу собі і покладу, щоб не забути, що я хочу зв'язати ще хоча б парочку грінчиків. Тільки червона в мене закінчилась, хочу зв'язати просто е, зелених і в червоно-білому шарфику. Мабуть, так буде. Ну і це все. І це виходить взагалі таке відео супер коротеньке. Але, ну, як є, цілий тиждень коників в'язати я б не змогла, мабуть, бо мені просто набридло з одного боку, а з іншого боку, я не хочу нав'язувати дуже багато, бо е, це така справа, може куплять, а може не куплять. В мене от змія була з минулого року плюшева, така величезна. В мене її купили тільки ось там місяць, може, тому назад на ярмарку. І то я її вже віддавала майже за безцінь, то якби не хочеться, щоб потім... Ну, я розумію, що коники все одно, можливо, куплять, але, ну, не знаю, не лежить в мене душа на них. І ще вчора я доробила, в мене були готові пси-патрони, але в мене не було на них нашийників і не були пришиті кнопки. Зробила нашийники, звітую, пришила кнопки, а, і шеврони також були оці не пришиті. Пришила шеврони, все зробила, прицепила цінники і все. І це в мене тепер дві такі готові собачки. Вони так класно виглядають, коли вони не по одному. Я б, чесно кажучи, хотіла ще б хоча б двох. Але от об'єктивно цей пес-патрон дуже складно в'яжеться. Не складно, а довго. От як на мене, то я б його продавала, мабуть, дорожче, ніж плюшевого. Я розумію, що там розход пряжі дійсно там на плюшевого більший і по грошам також. Але по часу, скажу чесно, в мене цей в'яжеться набагато довше, бо він, ну я не знаю, я щільно в'яжу і не знаю, коротше, довго. Дуже в мене на це багато йде часу. Але виходить він, ну, просто супер. Не знаю.
Пишіть, як ви <laughs> думаєте, який пес-патрон більш е, трудозатратний, якого ви в'яжете довше. Мені просто самі цікаво, можливо, це в мене так. Але ну, от якщо так подумати, то іграшки з плюшу, на них можна набагато більше заробити грошей, ну так, грубо кажучи, бо вони набагато швидше, швидше в'яжуться. Ну, тому що, наприклад, цього я зв'яжу швидше і продам дороже, а цей, точ... ну так, швидше, а цей в'яжеться довше, плюш бавовняний, він менший і, відповідно, продається дешевше. Не знаю. Ну, взагалі, на кожну іграшку свій покупець, <laughs> комусь подобається. Є такі люди, які, наприклад, приходять і кажуть, ну, обирають і е, хочуть навпаки бавовняну, тому що вони вважають, що вона більш е, довго проживе, так мені казали мами. Але ну, я теж так думаю, бо плюшева все одно з часом там деформується, не знаю, хоча дивлячись, як нею користуватися. Ну, то й таке. Коротше, знову наболтала, було сім хвилин, взяла, наболтала, ще тепер буде <laughs> десять. І це відео, мабуть, перше на моєму каналі, яке я не буду монтувати. Точніше, е, ну не точніше, а не буду монтувати, бо я так знімала все одним кадром і начебто нічого зайвого не казала, що треба вирізати. Діти мене не кликали, <laughs> теж не треба вирізати нічого. Тому, але все одно прослухаю зараз, що я там понабалакала. І, скоріш за все, сьогодні вже і випущу на канал. І наступне відео в мене буде з брелочками. Бо треба, бо потім я їх продам і не буду що показувати. Так, на цьому все. Буду з вами прощатися. Дякую величезне вам заздалегідь за перегляд, вподобайку, коментар, за підтримку. Зустрінемось з вами у наступному відео. Всім бажаю всього найкращого.